Відома шосткинська фотохудожниця Ольга Хлєбнікова презентувала у краєзнавчому музеї свою другу персональну виставку. Називається вона «Київські замальовки». Чому саме столичні пейзажі переважають у експозиції? Тому що мисткиня проживає останні кілька років саме у Києві.
Я зараз переважно живу у Києві. Коли кудись іду, знімаю усе, що бачу, все, що подобається.
Шосткинкою пані Ольга стала у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Деякий час працювала на підприємстві «Свема», потім у Південно-Західній регіональній службі державного ветеринарно-санітарного контролю у місті Новгород-Сіверський. Як розповідає авторка виставки, любити фотомистецтво її навчив рідний дядько, військовий фотокореспондент.
Мені завжди хотілося бути, як Василь Петрович. У нього є унікальні світлини. Я їх, на жаль, показати не можу, тому що вони знаходяться у його дітей. У нього такі моменти відзняті, життя на фронті, десь в окопах, а десь і в бою. Я вирішила, що потрібно продовжити династію.
Удосконалювала свою майстерність Ольга Хлєбнікова в університеті третього віку на факультеті цифрового фото під керівництвом фотохудожника Бориса Рибака. Перед тим, як спіймати у кадр той чи інший краєвид, завжди згадує слова свого наставника.
Він завжди казав, що фото без неба – це не фото. Перемагати він вчив, тому ми не поступаємось.
Окрім натюрмортів і київських пейзажів, на фотовиставці представлені і краєвиди Будапешту. Свою наступну виставку світлин пані Ольга планує присвятити своїм подорожам, а їх у неї було дуже багато. Відвідувачі вернісажу з першого погляду на роботи відзначили їх високий професійний рівень та надзвичайну душевність.
Мені дуже подобається. Мені взагалі міські пейзажі, пейзажі – це моє. Я їх і малював сам, тому я, я це сприймаю як своє. Я вважаю, що дуже великий потенціал цієї авторки. І, і в неї вік такий, що ще працювати, працювати, шукати, радувати нас своїми роботами.
Дуже приємно, дуже, дуже високого качества. І мені понравилось, що професіонал знімав, бо отам крайня, це ж треба було, народилася луна. Розумієте? Десь схватити момент, коли пташки общаються один з одним. Оце дощ, попробую це дощ зняти. Це ж треба, щоб чи стекло поставити, щоб це дуже це саме інтересне. Тобто всі фотографії дуже, дуже як професіонально і під, підкреслює якусь, якийсь момент.
Виставка дуже гарна. Світлини, я вважаю, що дуже професійні. Чи багато, чи мало часу вона над ними працювала, але це високий клас.
І тут стільки позитиву, стільки радості, стільки світла, що це надихає взагалі на гарний настрій, на, ну, на щасливе майбуття, надія на те, що ось ця вся краса залишиться і ще буде довго-довго.
Насолодитися неповторною атмосферою, яку випромінюють світлини Ольги Хлєбнікової, можна до кінця лютого. Саме стільки часу працюватиме виставка у Шосткинському краєзнавчому музеї.